Що нового в LIGA триста шістдесят? Точніший пошук у законодавстві та судовій роботі, інтерактивне дослідження контрагентів і перший A I Help Center. Зустрічайте оновлення, створені для вашої впевненості. Пошук став розумнішим. У законодавстві та судовій роботі тепер діє оновлений алгоритм для ще точніших результатів в потрібному для вас контексті. Крім того, додано голосовий пошук. Тепер можете ставити запитання навіть на ходу чи з мобільного. У судовій роботі теж новий рівень точності. Пошук з відстанню між словами допоможе знайти потрібну норму, навіть якщо ключові слова розділені фразами. Менше нерелевантних результатів, більше змістовних збігів. У розділі «Компанії і персони» розширено моніторинг подій. Тепер система відстежує санкції щодо представників компаній, як накладення, так і зняття. Також тепер ви можете не лише бачити візуалізацію зв'язків, а й працювати з нею інтерактивно. Розкривайте об'єкти просто на графі, запускайте пошук санкційних і міжнародних зв'язків, переходьте одразу до досьє компанії. Проводьте повноцінне дослідження швидко та зручно. В темах у центрі уваги тепер можна фільтрувати публікації за довіреними джерелами. Так ви будете бачити лише офіційні, перевірені та авторитетні ресурси. Два кліки – і ваш інформаційний простір очищений від шуму. A I Help Center – це ваш новий вбудований помічник по роботі з LIGA триста шістдесят. Більше не треба чекати на зв'язок зі службою підтримки. Просто ставте запитання письмово або голосом і отримуйте миттєві покрокові інструкції. Нові можливості від LIGA триста шістдесят – це ще менше ручної роботи, більше результату та контролю. Перейдіть у систему вже зараз та перевірте їх у дії.